Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас найперше із вашим престольним святом Введення в храм Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! Сьогодні день, який знаменується в церкві як особливим днем. Чому особливим днем? З біблійної історії із передання відомо про подію із життя Божої Матері, введення її в храм. І Церква Христова визначає це одне із найбільших свят, свят дванадесятих. Хоча в Священному Писанні буквально подробно не розписано, але передання нам оповідає, як Пресвята Богородиця була введена в святає святих, що стало здивуванням, здивуванням для ангелів в першу чергу. Тому що в святеє святих міг входити лише первосвященник. І це один раз в рік, принісши перед тим в жертву, щоб не загинути, переступивши межу, кордон оцього святеї святих. А тут жінка, дитя, яке вводиться в святеє святих. І тому здивування було не тільки в людей, а й здивування було в ангелів. А що ж це відбувається? А що то буде? І всі очікували, що відбудеться щось незвичайне. І воно дійсно відбулося незвичайне, але лише з часом. Пресвята Богородиця, яка присвячена і вибрана Богом Отроковиця, народжує для нас Спасителя світу. Ось в цьому незвичайність. Прихід у світ Ісуса Христа, який спас рід людський від гріха прокляття і смерті. І тому ці перші видимі кроки із обіцянки Творця про те, що прийде Спаситель, починають збуватися. Спочатку посвячення Божої Матері, потім народження нею Ісуса Христа, потім страждання Ісуса Христа, Його смерть і найбільше Його воскресіння. Ось невеличка хронологія цих церковних подій, які нам, віруючим людям, дають розуміти, чим особливо для нас оце свято Введення. Особливо воно змістом нашого з вами спасіння.
Особливо воно тим, що збуваються слова Божі. І це є, власне, не просто подією, а є радісним, радісним благовістям. І визначено церквою як одне із великих свят. Але сьогодні ще для нас важливо, що ми спільно, разом з вами, нашою спільною громадою, звершуємо вперше за буття цієї церкви богослужіння архірейським чином на українській мові в цьому храмі, якому 300 років. 300 років і вперше звучить. І ця символіка входження впершого в храм. Воно все символічно, на небесах давно вже все визначено. Нам тут, внизу, на землі, лише сприймати треба оцей промисел Божий, який діє нам во благо. Тому сьогодні і здивування, тому сьогодні і цікавість, а що ж то, а як це воно відбудеться, а хто-то такий новий приїде. От пішли подивимося, дівчата. А як то ми будемо співати по-українськи, ми ніколи не співали. І в дячихи руки трясуться, і книжки падають. Але службу відслужили. І нічого страшного не відбулося. Ми на своїй українській землі, на своїй українській мові молимося за свою батьківщину, за землю наших батьків, молимося за свого українського патріарха, молимося за нашу владу, яку ми вибрали, молимося за наших чоловіків, братів, які на сході воюють, за своє. І воно до того здивування, здивування то тепер вже в сусідів. А для нас трепетність і радість на серці. Чи не так? Трепетність і радість. Боязко було, а що ж то буде, коли ми від бузки відмовимося? Але ви сміливі, я за вас радію, я втішаюся тим, що ви справжні українці. Повірте, найбільшою радістю я мав, коли громада прислала своїх представників, і ми зустрілися, кажуть, а чи можна ми, щоб були однією українською громадою? Та, звичайно, можна. Ми ж і закликаємо, давайте, українці, всі об'єднаємось. Нас немає що ділити.
Нам потрібно бути разом і трудитися для спасіння своєї душі, для процвітання нашої батьківщини. І щоб наші діти і наші внуки відчували себе щасливими, забезпеченими і впевненими в завтрашньому дні на нашій землі. От чого ми прагнемо. Бачити щасливими своїх дітей і внуків. Оце є на радісті нашій, на серці нашому. Але тут, як ця євангельська притча, сонце сходить в свій час, але одна людина просинається о 5-й годині, іде косити сіно, другий о 7-й, а третій об 11-й ще не може знайти молотка і кися поломане. Тому встає кожен в свою пору. Головне не спати сутками, бо тоді залишишся без нічого. Тому ви, як ранні пташки, раніше всіх, каже, ми бажаємо, щоб була українська церква одна єдина, за що я вам вдячний за таку українську позицію. Я вам вдячний в першу чергу, що любов, яка є в серці вашому, ви сьогодні багато що не усвідомлюєте, ви зробили почуттям серця. Думки потім приходили. Але любов, яка є на серці вашому до своєї землі, це перемогла. Перемогла страх, незручності, якась боязнь перед невідомим. Це перемогло. І сьогодні відлягли проблеми, відлягло все. Це наша земля. Це наша з вами батьківщина, і ми її повинні любити, і за неї повинні молитися. І ніяких незручностей немає. Ні для хору співати на українській мові, та на якій б ти мові не служив. Важливо, щоб ти розумів, що ти Богові кажеш, з якими словами звертаєшся, і щоб твоє серце молилося. От що важливо. Але молишся зрозумілою для тебе українською мовою, тому що і спілкуємось з нею, і не тільки ми спілкуємось, а й дітей вчимо, і до Бога звертаємось, і маємо основу, на яку впертися, євангельську основу. На слова апостола Павла, який говорить, що я бажаю краще сказати 5 слів зрозумілою мені мовою, чим 100 слів незрозумілою. Бо я її не розумію, а якщо я не розумію, то чи зрозуміє Бог, що я в нього хочу? Но якщо ми звертаємось словами для нас незрозумілими до Бога, то Він нас хіба розуміє? Якщо можна поставити питання, а ти сам зрозумів, що сказав? Ну якщо ти сам не розумієш, що кажеш, то як ти хочеш, щоб тебе зрозумів Бог? Це неможливо. Тому сьогодні ми це свято дійсно є зміною нашої душі, зміна нашого розуму, нашої свідомості.
Але є ще і ті, які дрімають. Ще не всі, не по всіх храмах звучить українська молитва. Ще є і сьогодні храми, де поминають патріарха Московського, який благословляє вбивати ваших дітей. І його ж згадують за богослужіння. І де цей український розум? Згадують і підпорядковуються священникам-сепаратистам, які очолюють тих бандитів, які вбивають наших дітей. Тому я безмежно радий за вас, безмежно радий. І я бажаю, щоб іскра вашої віри, вашої впевненості поширилася і на інших, на ваших рідних, на ваших близьких. І їм розтлумачуйте, що ми живемо в одній державі, що ми повинні бути єдині, між нами повинно бути порозуміння, і між нами повинна бути любов. І берегти треба своє. В важкі економічні часи існує простий принцип – свій до свого по своє. Своє треба підтримувати. Тому що той, хто не підтримує своє, працює на ворога, працює на своє знищення. І якщо ти сьогодні не підтримуєш свою армію, будеш кормити чужу. І ми вже ж її кормили. Кормили ж? Дівчата, кому вже більше, ніж 16 років. Кормили чужу армію? Кормили. І не одну чужу кормили. Так краще своє берегти. Що краще, чужу корову пасти чи свою? Доїти ж свою будете, не чужу вам ніхто не дасть. Мало ли, що ти її пас. А доїти свою будеш. Іначе будеш доїти козу, а не корову. Тому берегти треба своє, любити треба своє, думати про своє, оберігати своє. Це ж своє, та й сорочка ближче до тілу чия? Своя ж сорочка ближче до тілу. То хіба наше українське може бути нам чужим? Хіба наша українська держава чи українська церква може бути чужою для нас? Не може бути, бо це наше. То що нам до наших загарбників? Вони бажають, щоб ми працювали, а вони господарювали і панували тут. Не буде так. Ми господарі на своїй землі. От ми з вами, всі ви. Ви господарі на своїй землі. Пам'ятайте про це, що ви великий український нарід. Ви дочки і сини великих своїх українських батьків. І будьте гідні того, що ви великі в своїй землі і господарі на своїй землі. Це треба вірити, не лекторат, не там якісь інші слова, які придумують для нас. Ми великі, і в першу чергу великі тим, що ми православні.
А згідно того, людина є образом і подобіє Божим. Тому ви як боги. Господь стає людиною, приходить в цей світ, народжується, для того, щоб людину обожнити, підняти її, щоб з'єднатися з Богом. Тому що наша віра, без віри неможливо догодити Богу. Але віра без діл мертва є. І є таке гарне слово «релігія». Ми його часто чуємо, але значення не знаємо. Знаєте, до речі, значення слова «релігія»? А що вас до того вчили? Релігія переводиться як повернення зв'язку, відновлення зв'язку. Відновлення релігіо, відновлення зв'язку. Зв'язку з ким? Людини з Богом. Бо втрачений зв'язок через гріхопадіння. Адама ж вигнали з раю? Вигнали. Втратився зв'язок. А релігія – це відновлення цього зв'язку. Відновлення через що? Через молитву. Відновлення через служіння Богу. Це постійний процес, це не одна дія. Постійний процес – наше постійне бажання єднатися з Богом. Оце є означення цього слова релігія. Тому я бажаю усім вам, щоб милосердний Господь благословив мир на Україні. І не просто мир, а мир з перемогою над нашими супротивниками. І повірте, переможемо. Тут і сумніву не може бути. Переможемо. І чоловіки, і сини ваші залишаться живими. А ми за це будемо молитися. Молитися буде постійно. І так як я вас вперше, то і для вас оголошую. У нас в єпархії введено 21 година кожен вечір. В 21-й. Ми молимось за мир в Україні і за щасливе повернення наших чоловіків і синів зі Сходу з перемогою. Тому і вам благословляю. Вечором, коли читаєте свої вечірні молитви, то старайтеся, щоб о 21 годині встати і помолитися за мир в Україні і щасливе життя. І це наша спільна молитва. Я впевнений, що Богом буде почута. Бо Господь випробовує нас, наскільки ми настирливі і наскільки ми цього прагнемо, миру цього бажаємо. А ми його бажаємо, тому і будемо до нього гукати. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Це ж слова Господні. А ми їм віримо цим словам. І де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Тому хай Господь, який сьогодні є серед нас, благословить нас любов'ю, здоров'ям, Успіхом, миром, і хай на радості, на серці вашому завжди панує радість. Радість від кожного прожитого дня. І цій радості духовній зустріти нам велике свято Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Закликаю на всіх вас Боже благословіння і радію, що маю сьогодні можливість разом з вами молитися в цьому старовинному і намоленому храмі. Боже благословення хай перебуває з усіма вами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!